Улюбленій радіостанції закарпатців радіо Закарпаття FM 12 років. Першопрохідцями мовлення були всього 10 чоловік, а трьом режисерам доводилось чергувати вночі, щоб забезпечувати ефір цілодобово. Сьогодні радіо Закарпаття FM – дружний креативний колектив із 25 чоловік, який забезпечує хороший настрій та інформує про події слухачів в усіх куточках області. Зазвичай радіоефір сприймають голосами ведучих.
Наша робота цікава тим, що ти постійно спілкуєшся із слухачами, постійно стежиш за новинами, новинами культури, шоу-бізнесу і всього іншого, для того, щоб завжди бути в курсі, для того, щоб завжди сповіщати наших слухачів про щось нове і оригінальне.
Мовлення радіо Закарпаття FM забезпечує ціла команда професіоналів. Це не тільки ведучі, яких слухачі чують в ефірі, а й звукорежисери, кліпмейкери, рекламні менеджери, бухгалтери, адміністрація. Тож сьогодні маємо нагоду познайомитися з ними.
Я монтирую ролики рекламные, делаю рубрики.
В мої обов'язки входить добавлення музики і слідкування за музичною базою на нашій радіостанції.
До дня народження радіо команда приготувала своїм слухачам сюрприз – розіграш двохметрового холодильника. Переможця визначили 26 грудня. Ним став Севастьян із Виноградова.
До дня народження радіо ми розігрували величезний пузатий холодильник. Що потрібно було робити? Впродовж місяця люди мали змогу телефонувати нам і співати. Називається цей проект «Голос Закарпаття». Вони телефонують, співають і, відповідно, якщо вам сподобалось, ви маєте змогу за них проголосувати. Голосування відбувається завдяки смс-повідомленням, які вони надсилають. Один голос – це одне смс-повідомлення.
Тож слухачі вітають радіо Закарпаття FM з днем народження. Працівники радіостанції також привітали колег із 12-річчям.
Бажаю нашому колективі, щоб він і далі ріс, процвітав і багато-багато далі років з нашим колективом ще зустрічати подальші дні народження.
Ла-ла-ла, день народження. Радіо Закарпаття FM я вітаву, щастя, радости бажаву.
Нам творчості і натхнення і, звичайно, величезна подяка нашим любим, найкращим у світі радіослухачам, завдяки яким ми є, ми працюємо вже 12 років і відчуваємо їхню підтримку, звичайно.